Наш батальйон тричі займав перше місце в Збройних силах України на кращий танковий взвод. Це було там багато, ну, з різних бригад були танкісти, і ми тричі підряд вигравали. Моральний стан на тверду п'ятірку, це однозначно. Тому що люди хочуть щось знати і вчитися, і всі розуміють, що яка зараз ситуація в країні. Тобто, ну, вчитися і ще раз вчитися. Сам танк без екіпажа – це як звичайний трактор. А якщо екіпаж працює злагоджено і розуміє, кожен розуміє, що він має робити, і може аргументувати свої дії, ну, це саме головне екіпаж, це сто процентів, сто відсотків.
Завжди готові. Всі завжди готові до бою. По першій команді зразу виїжджаємо і наносимо багато вогню противнику. Як кажуть в нашому батальйоні, дивись нашого батальйону, вперед, вперед, чорний берет.
Звичайно, є нюанси, але постійно, так як ми є один дружній колектив, я вважаю, що наш колектив є дружній, він злагоджений. Ми прагнемо <laughs> працювати над цим. Так як ми постійно живемо разом, ми мусимо бути один для, один для одного надійною опорою та підтримкою. Тому я вважаю, що танкісти, вони як, як, цей, як сказати, як кулак, вони завжди тримаються, ну, в кучі.
Будь ласка, практично можете все побачити. Знищимо все, що там буде шевелитися, і то, що не шевелиться, теж бабахне.